Вона ніколи не була немовлям, народжена у повному обладунку, зі списом та щитом з голови Зевса. Це історія про цнотливу богиню мудрості Афіну. Вона ніколи не знала кохання, але їй приписують нащадків. Тобі цікаво? Тоді дивись уважно.
У давньогрецькій міфології Афіна – одна з найшанованіших богинь Олімпу. Її історія починається з пророцтва, яке саме – дивись попереднє відео про це. Афіна – архетип розуму, що народжується з внутрішнього болю. Вона несе в собі поєднання чоловічого і жіночого, сили й мудрості, логіки та інтуїцій. Афіна була цнотливою не випадково. Її цнота – це вибір бути вільною від підпорядкування, пристрасті, а також вибір самодостатності. Афіна – антипод Афродіти. Якщо Афродіта – любов, тіло, пристрасть, то Афіна – розум, форма, структура. Їхній конфлікт у міфах, наприклад, у суперечці за яблуко розбрату, яке поклало початок Троянської війни, це вічна боротьба між серцем і розумом. Вона не жінка при герої, а герой у жіночому образі. Афіна – це голос у кожному стратегові, ідея, що проростає крізь хаос. Її участь у міфах – це не битви, а уроки, не перемоги, а трансформації. Афіна в міфах допомагає Персею вбити Медузу, веде Одіссея додому, маскується, радить, рятує його. Афіна змагається з Посейдоном за місто і перемагає, подарувавши людям оливкове дерево. Так з'являється місто Афіни. Але вона буває й немилосердною, коли карає Арахну, яка зухвало змагається з нею в ткацтві. Вона виступає як суддя в справі Ореста, встановлюючи перший суд присяжних. У класичній грецькій міфології Афіна вважається вічно цнотливою богинею, одна з трьох Парфенос, у перекладі Діви, поряд з Артемідою та Гестією. Вона ніколи не мала чоловіка чи дітей у традиційних еллінських джерелах. Але у пізніших версіях, особливо в елліністичний, римський та філософсько-містичні періоди, деякі автори приписували Афіні потомство як духовне, розумове або метафоричне продовження. Найвідоміший псевдосин Афіни й Гефеста – Еріхтоній. За міфом, Гефест закохався в Афіну і намагався її звабити. Вона відштовхнула його, але його сім'я впало на землю – Гею. Земля народила дитину – Еріхтонія, якого Афіна виховала як свого сина. Згодом саме Еріхтоній став першим легендарним царем Афін і символом поєднання божественної мудрості Афіни та земної сили Геї. Афіна – богиня, яка не знала кохання, але народжувала ідеї, героїв і цілі цивілізації. Її сила не в мечі, а в розумі. Якщо тобі близька мудрість, що сильніша за пристрасть, підписуйся, став вподобайку, і разом ми розкриємо ще більше таємниць міфів.